Друзі, ну що, всіх вітаю. Ага. перше лютого. Рівно тридцять сім років тому назад народився один класний чувак, це я. <laughs> І в свій день народження ми вирішили он з пацанами приїхати постріляти на сто метрів, тому що до кінця цього місяця якраз проходять онлайн-змагання е, по бенчрест е, на сто метрів. Тому я буду сьогодні як пан Антон, який робив відстріл з більших калібрів. Я сьогодні буду робити двадцять два ел ер. У мене є ес ес ай стандарт, ес ка стандарт плюс і ер ве ес ар п'ятдесят і ер сто. Попробуємо по п'ять пострілів і побачимо, де найкраща група збереться, і я для себе вирішу, яким набоєм краще буде мені відстріляти потім залікову мішень. Давайте спробуємо перевірити, спочатку затестити, скільки вийшов у нас спуск. Ага, ще зробив собі на три ді принті карман такий, да? З опором під мішок. Але проблема тепер в іншому. Проблема в тому, що тепер гвинти затягуються якось фігово. Тобто мені сказали, що якщо ти звичайні металеві ці пластини закручуєш, то десь навантаження має бути сорок п'ять ел бі есів. А з цією штукою з три ді уже так затягнути гвинти, блін, досить складно. Ну прям дуже. Тому я так сильно не затягував. І не знаю, чи це вплине якось на купність, побачимо. Сподіваюсь, що не дуже.
дев'ятсот двадцять три, вісімсот шістдесят один, вісімсот сімдесят три, вісімсот тридцять сім, ну десь за вісімсот. Так, що робимо? Включаємо ще на камері тут Wi-Fi. Під'єднуємо до камери. Тепер заходимо в ScopeMate. Ось так це все працює. І тепер, ви бачите, у мене є можливість слідкувати. О, ось так це виглядає. Значить, ліва верхня, S S I Standard Velocity. Один, один спочатку в нижню кидаємо, і потім решта мішень. п'ять є. Розкидала. Розкидала. Зараз спробуємо, пробуємо наступний набій. Це у нас буде S K Standard шість. Так, S K Standard Plus у нас друга. Друга мішень. п'ять, а, один в нижній. Один в нижній. Ага. Вітер, да? І тепер п'ять в другу.
Так, пробуємо. Р В С ар п'ятдесят. Нижня. Ох, щось високо, такий звук прям. Так, пробуємо. Третя, п'ять пострілів. Третя, ліва нижня. Фу, ну блін. Р В С набій крутий. Відчувається, що і сила прям пострілу, ну, швидкість швидша. Дуже класно. Групка зібралась краще, ніж С К. Все знесло вправо, звісно, на вітер, але набагато ліпше полетів набій, набагато ліпше. Пробуємо ар сто. До речі, прикол. Це, звичайно, мої слова. Це не... Нема мені як це підтвердити, але <laughs> скажу, як є просто. Я приїхав на компанію Ibis, торговий центр Апетит, чи як він так називається, і придбав останню пачку р В С сто. І не перевірив в магазині, потім уже відкрив і помітив, що просто одного набою в ма-, в пачці не було. Я, ну, тільки вчора їх придбав, ніде, відповідно, мені там стріляти не було. Я дістаю пачку, а тут <laughs> мінус один набій. Нічого страшного, ну просто так. Неприємно трохи було. Чому так сталося, я не знаю. Ось, але мінус один набій. Так що перевіряйте, якщо купуєте, перевіряйте, чи все у вас там є. Перший пристрілочний.
М-м, щось я взагалі його не побачив. А ну-ка, пробуємо. Четверта. А, набагато вище. П'ять. Так, ну те, що я не в мішені, це не така проблема. Але от е, розкидала цю, цей набір розкидала набагато більше, ніж ер ве ес ар п'ятдесят. Набагато більше розкидала, мені так здається. Хоча треба йти міряти. Схоже щось на ес ка стандарт. ар п'ятдесят ніби, як по відчуттям, найліпше. Побачимо біля мішені. Так, а тепер це зброя Міші. Ч З чотириста п'ятдесят сім ем ті ар.
Motherfucker.
Аркен і пі п'ять п'ять на двадцять п'ять. Спуск чотириста грам. Просто щас все полетить. Ох, блін, ох і стекла, ох і стекла. Пробуємо.
Чего у тебя цвета это утро?
Ага. Ні, точно спуск набагато легше відчувається.
Ну так, спуски однакові, пружини однакові, питання в налаштуваннях.
Да, треба, треба налаштувати. Бомба.
Піде?
Угу. Вообще.
Так, дивимося ще на мій результат. Отже, <laughs> тут взагалі. Отже, це у нас S S I стандарт. Розтягнула. Капець. Це у нас S K Standard Plus. Це у нас R W S R п'ятдесят, причому Міша набагато кучніше група. І це R W S, ось вони п'ять. Це R W S R сто. Да? Як там правильно заміряють? Три з половиною. Десь три. Три сантиметри. Ця, ну це так, звичайно, не можна, але десь теж три. три і два. Так. Тут теж розтягнуло. Три з половиною. Ні, ну тут, да, тут десь даже три і п'ять. Ну тут взагалі біда. сім. Ось така робота. Треба ще стріляти, вчитися.
Тінь-тінь, підняв вище, трошки попадало сюди. І тут дві групи по п'ять. Десь сюди прилітало, потім я підняв, воно сюди прилітало. Але попало трошки в мішень. Це е, звичайні сто сорок сім, сто сорок сім грейн. Ось, і це сто сорок сім грейн.
Ага.
А це вже сто сімдесят п'ять. Перші два постріли, потім я почав вицілювати такі з паузою і попав трохи нижче, тобто від групи він відійшов. Ну, по три е, кулі це судити якби важко, треба п'ять. Ну, я не став вже гратися, тому що так, вирішив просто постріляти.
Угу.
На, мабуть, на п'ятсот метрів, на триста метрів наступного разу.
Ну, вітер, вітер. Отут прям взагалі відчувається сильно.
Бачиш, зносить туди все.
Ага. Буду стріляти ер сто, залікову мішень. Я два роблю в нижню пристрілочну і потім десять жену.
Пацани, якщо я опинюсь десь хоча б на останньому місці, то це буде добре.
Пробуємо.
От блядь.
У меня ни одной десятки. Пизда. Просто не те, що погано, просто риготно. Оці от в блискучих пачках S C R п'ятдесят, это шлак. А, вот это говно. Вот это офигенно. Ты точно не это? А? Может, ну, могли дизайн пачки изменить, но просто ну, ну, вот, просто я не знаю. Серия девяносто девять, три нуля, шестьдесят два, три нуля, шестьдесят шесть. шестьдесят два, три нуля, шестьдесят шесть. сорок восемь, восемь Д Р, двести восемьдесят три. Ничего не знаю. Разные партии. Разные заводы, мабуть. Ну, вот это вообще, блядь, бомба.
<laughs> Відстріляв. <laughs> Так, друзі, ну ось. Залікова мішень, номер двадцять сім. Перший. Перші п'ять взагалі не зрозуміло чому. Можливо, через те, що зміна набою. І треба було, мабуть, може, патронів десять-п'ятнадцять вистрілять просто. Потім друга пішла краще. Друга пішла краще. Третя. Це вкладка, мабуть, да, розтягнула вгору. Ну і четверта взагалі. Трошечки потягала. Ну, не, найкра... <laughs> не найкращий результат. Ось, але щось ніби навіть десяточка якась була. Тут більш-менш непогано. Ну, щось якихось балів набрав. Так, ну зараз я порівняю влучність. <laughs>
Вирізаємо, вирізаємо.
Ні, я, да. Ні, ну слухай, так ніфіга собі, а що ти жалуєшся?
Так а що це таке?
Та, блін, все, я поняв. Коротше, дивіться, оце, оце я думав, що в мене погано, оце класно.
Ну, ну ти ж це вирішиш, бо це ж інтригу треба зберегти.
Ну да.
Самая лучшая группа, и все вліво полетіло.
Так класно полетіло.
Так а що? десять, девять, восемь, ну тут восьмерки, ладно, тут вообще, блядь, в край, тут в край. десять, восемь, тут, тут вообще, бля, на грани фола.
А що подивись? Пошли, щоб ти не, щоб ти не сумнівався, що ти гарно відстрілявся, що ти точно не останнє місце.
Смотри, смотри, оце, оце, оце Р В С сто, перший п'ять.
Да.
Оце Р В С сто, другий п'ять. два, два, три, один.
Ага.
Оце Р В С п'ятдесят. Оці знову бачили. Перший відстріл. Оце другий відстріл Р В С п'ятдесят. Оце третій Р В С п'ятдесят.
Угу.
Вообще какой-то лютый трэш. Ну, понимаешь, вот если вот это съехало вот сюда,
Вообще було. <laughs> Було б чітко, да.
Ну що, друзі, стрільба закінчилась. Далі у нас було святкування мого дня народження. Обговорювали якісь цікаві моменти з стрільб.
Торт обязательно мама робила.
А, Приємно спілкувались і проводили час.
Не, медовик.
Дякую всім, хто подивився це відео.
Санек.
Ставте вподобайку, підписуйтесь, будь ласка, на канал.
А, в тебе все є? Чи тобі наливати?
І побачимось з вами у майбутніх відео. Всім дякую, до зустрічі. Па-па-па-па.
Ну, за зустріч.
Ге- Гель
Що це таке?
Єгермайстер.
Дякую.
Ага.
Ну, Р В С якийсь дивний.
Дивний. Я щось прям думав, що прям щось таке щось полетить.
Ну, тут іменинник.
Да?
Дякую.
Happy birthday to you.
Happy birthday, да, Марія Івановна.
Дякую. Да, з днем народження. Я ще сьогодні не казав, з днем народження.
Да, ти сьогодні якось стримався. <clears throat> Разів десять уже. Нічого, дай Бог, ті два тижні буде так мести, що ти скажеш, бляха, муха, слава Богу, я відстрілявся щас.
Так, так, розумієш? Деякі люди відстрілялись заздалегідь, і у них результат, скоріше за все, краще.
Угу. Ну, от непонятно, чи краще тянуть до конца, чи сразу стрілять.
Ходиш там. А та історія прикольна така з бабкою. Ну, я тоді, по-моєму, чи з роботи там поруч працював, чи просто приїхав стріляти. Такий
Вкусно тут.
Угу.
Там вже ж три місця в цьому капонірі на сто метрів.
Да. Да.
Я такий сижу, стріляю, приїжджають такі чуваки. Не ми як.
<laughs>
Коротше, приїжджають такі два пацана літ по сорок. Я так зрозумів, чи вони брати, чи, може, друзі близькі, чи що. І такі, типу, розклалися. Бля, нема набоїв. І такі, бля, я чую цю, цей базар, чую.
Ну, давай, по останньому.
Алло, мам, ми, з- а мабуть, десь поруч. Аж. Алло, мам, ми, я забив там патрони.
Мгм.
Пиздец, приїжджає така мама плюшева в розовому костюмі. І заходить цей капонір, же ж, ось вам патрони, стоїть така ззаду, а там же ж за того, що ще кімната, як хтось як йобне.
Мгм.
Баба, вона така ж.
Копа вухо наділа ті для нього.
Ну, мама знала, що, що вести.
Ну, мама піздець, це типу, як знаєш, цей фільм був. Де, хто там, Денні Девіто чи хто? Шварценеггер і, пам'ятаєте, типа,
Ну.
Ну, как Шварц был беременна.
сбрось, сбрось мою маму з поїзда, чи як це, там, де мама теж така, типа.
А, <laughs> да, да.
Приїжджає мама, блін, з патронами, там вся фігня, блін. Чуєш, що ти мало нарізав, наріж ще.
Да. Блін, прикинь, а я люди сказав, так та, ну, вони там особо нічого не їдять, там, беру. Та не каже, бери, бери, блін, може ще останеться.
Да, голодуха.
Хрен там, хрен там остався.